Всім привіт! Вітаю на каналі Балицька влог. Сьогодні ми приїхали вчитися ставити паркан. Перший тест відбуватиметься у батьків Антона на дачі. Вони ось такий будиночок невеличкий дерев'яний побудували. Все покажу, розкажу, дуже гарно вийшло. А тепер час поставити євросітку. Таку ж саму ми хочемо замовити і собі. Тому сьогодні буде такий перший тест.
О! Ой, мотоцикл.
Так.
Слухай, прям мотоцикл.
Воно так хорошо працює. Нема потреби. Треба всі намітити, а тоді зараз викопати. <laughs> Глибоко тут, ну це для каліточки піде глибоко. Значить, нам треба для каліточки отак, десь отака глибина. О, якраз решту тільки забити треба. Оцих 15 сантиметрів.
Що, сокиру?
Да.
Мишка, тащи сокиру мішку.
Так. Подожди, а сюди ж ми мали брати закриті, да? Стовпи? Це не це.
Да, закриті надо.
Це не це. О, отут треба, давай на лінію натягнемо.
Ох, яка рулетка класна.
То.
Це у нас по дорозі в село такий класний магазин поставили. Ми там залишаємо всі гроші світу. І там можна карткою розрахуватися, все працює.
Скільки це забити нам? Ну якраз 15 сантиметрів. 20. Я щось не гляну, ну будемо считати. А ну забирай пальчики. Так, обережно дивись.
Ну, так знизу держи. Угу.
Так, куди це нам треба? Що ми тут будемо закручувати? Подожди, це ж не ця труба. Це заб'ємо.
Тут крайні. Угу.
Це раз, два. І третя. Три є таких.
Угу.
Це нам буде одна сюди, а одна поруч на калітку. Так? І виймаємо.
Угу.
О, а це вже
<laughs>
готово, коротка. Значить, довгі все-таки ставимо.
Да.
На калітку ставимо довгі.
Ну, давай без цих штук.
Подожди, подожди, а скільки? Десь у нас.
Ти що не шатай.
Це дві в нас довгі. Три довгі. Це звичайно. А це довгі. Це дві довгі.
Став.
Хай тоді довгі будуть на ворота.
Пока перетасуємо. <laughs>
Оце вже хай калітка стоїть. Надіжно, можна навіть камінчика кинути. Да?
Ну якраз, дивись, воно якраз. Туди кидаємо камінця на дно.
Ну що, це ми тут натренуємося, Антон, потім тобі прийдемо, тільки дирок дик-дик-дик. Ці наставимо, наб'ємо.
У нас 300 метрів.
Що, ми
<laughs>
Слухай, воно так чітко, земля тверда, а
Льоню ще підключимо.
А тут скільки метрів?
там так як наче
Антон буде бурить, Ваня колотить.
А тут скільки? 90?
камінчика. Так, Міша, тепер тримай. Я несу, щось засиплем трошки цього, а потім будемо робити суміш. Хорош? А іншу частину будемо бетонувати. Так, тепер треба трамбовку. Ще трамбовки немає. Таке враження, що воно готове з цементом.
З цементом уже? О, диви, стоїть.
<laughs> Ну і стоїть, звичайно, що стоїть. Єдине, що не зроблене, що немає отворів зразу. Треба ж розмітити на цьому першому стовпі.
Ось тут, да.
Отако.
Хай там воно там плететься, де й не видно буде.
Але тоді треба буде вирізати.
А може навпаки, треба таку калітку зробимо, будемо блокувати тут капітально, щось закручувати на зиму, щоб не ходили.
Не парь мозг, давай роби вже щось.
Противоугон. Так, хорошо.
Да. А ну.
Ну ось так десь буде. Так.
А гвоздики не надо?
А потім гвоздики, зараз треба отвір просверлити.
Ой, в мене там
Западліцо, чи може буде краще як отак? Ні? Хто як гадає? Отак хай буде. Прутик вище лягає якраз на торець. Замечательно.
А яка висота має бути паркану на городі? Які 5 метрів?
Кінь перескочить.
Ну та, слухай, я подумала, страшно.
<laughs> Кінь перескочить через паркан, а ще хуже застряне на паркані. Достатньо, щоб застрибнути, недостатньо, щоб перестрибнути.
Я бачила восени, як кінь відв'язався і побіг галопом. Так страшно, я сиділа, якраз фундуки висаджувала. О, шуруповерт.
Так, уже фарбу збили.
фарбуємо.
Треба два мати шуруповерта. Одним сверлить, а другим закручувати.
Коли ми купимо шуруповерт?
Без проблем.
Наступного разу, як їдемо в село, заїжджаємо в магазин. Нам шуруповерт, будь ласка.
Я думаю, цього Дніпро М купив.
Та Дніпро дороге.
Красиво.
Ну, може, в селі продається
Так, а ну трошки до тебе.
Так, куди?
Дніпро-М, але дешевше.
Трошки десь до тебе.
Так, ага, бачиш, як треба? Надо. Неправильно я взяв. Я взяв наверх. Тут отак буде калітка. І калітку ми візьмемо ширшу секцію.
Ага, хорошо.
Ну.
Це ви де, в цьому в епіцентрі брали?
Кого? Ці штуки?
Добре.
Це я десь в інтернеті ще замовляв.
Вони на нову пошту шлють, да?
Да. Це прийшло мені на нову пошту. Так, ну. Я не знаю, може варто все-таки прижимати його. Ну так якось краще. Тільки треба вищий отвір. Так виламує його.
Угу. Гнеться.
Так, я товчу картошку.
А я думала, що ця євросітка така товста, що її не зігнути. А тут шуруповерт акумуляторний погнув.
Ні, так це там є ж різні ці.
Кого? Да він же не гне, що він гне?
Ну, трошки гнеться.
Де? Ні, вона сталіста така.
Є ж різні товщини сітки.
Да.
Ну так, да, можливо. Так, хай буде тоді так, не буде.
Бо мені вона видавалася геть така плотна-плотна.
Ну, вона плотна, попробуй на ці кусачка.
Ну, не рабиться, то.
Не робиться.
Так.
Принаймні тримає форму. Мені чому це подобається.
Нижню. Візьмемо нижню, дай. Тут уже зажмемо ці, ні? А цю треба тоді сюди ставити, якщо під низ.
Угу.
При потребі можна буде приподняти уверх, пропустити курей і опустити униз.
Калітку таку.
Ну, при такому монтажі буде можливість трошки ні. Це гра. Не знаю, чи правильно, чи неправильно, але в будь-якому випадку це завжди можна переробити.
Я думаю, ми це зараз подивимося, а потім ще в коментарях напишуть, які ми помилки зробили. І вже свій паркан ми поставимо. Ідеально.
Але тому що кожен же ж по-своєму ще ж робить.
Ну так, кожен по-своєму, кожен дасть свої поради, ми з цього виберемо найкраще. І тоді вже буде.
І зробимо все навпаки.
<laughs> Давай зробимо все навпаки.
І зробимо все одно по-своєму, так. Да. А ну, Оля, підніми догори. Ще, ще, ще задирай. О, можна опускати. Так.
А стовпчики де ви брали?
А це я сам зробив.
А.
Вони ж йдуть там квадратні.
Угу.
А це в мене були труби, да я й зробив. Почекай, а що?
Ну, по максимуму, скільки пускає.
А потім ви заб'єте.
А, все правильно. Це ж воно рівно, це ж отак воно й має бути.
Ага.
Все правильно. А тоді буде опускатися разом зі стовпом.
Угу.
Тут десь. А вони по-різному будуть приварені, може таке було? Не знаю.
Ні, однаково, воно ж тут опуститься і буде теж тут.
Та якось ця нижче, або я неправильно поміряв.
Ні, так само, тут ось подряпано. Ну, зараз ви опустите, подивитесь. Ще.
Ще.
Ось, ще.
Все рівно, майже. Ще, ще.
Трішечки.
Зараз я піду гляну там.
Ось тут іще трішечки сантиметр, навіть менше.
Свого штовхни, Антоша, стовпа на двір.
Куди?
На двір.
Сюди.
Так, а цього треба буде всередину.
Подивись всередину того стовпа.
Ще трошки, ще з пів сантиметра треба.
Та, ще треба десь близько сантиметра.
Відносно того ще треба трошки забити. Ну потім, як вони будуть зв'язані, тоді вже будемо добивати по факту, але поки видно, то треба ще забити. І причому на дві.
О, вже сходиться.
Того ми вже не заб'ємо, бо той на камінчику.
Угу.
Так. Ну хорош. Занадто. Надо отак.
Та побачили ми тебе, зараз Оля тебе зніме.
О, ідеально.
Оля, іди зніми цю мавпу.
Все, Антоша, виставлено порівняно, а ну стрільне тобі.
А що там? Граблями підперли, все робить.
Таня стрільне.
Розумієш? О, мавпа.
Рівно, гарно, я.
Мавпа у нас вдома. Погляньте, скільки берізок. Це у нас специфічні тут мавпи водяться такі посеред берізок. А як ти там опинився?
Поліз по ним, а злазу я.
Спайдермен. Тут обережно, тут ліс. А це Коростишівський полій.
А якщо так бороду?
Бороду? То буде без бороди. Так, дивимося на ремонти, на зміни. Це перший поверх, тут гараж. Ось такий склад. Теж дрова складають, дошки.
Зараз будемо забивати, дайте я плитку заб'ю.
Прямо як у нас в хліву.
Зараз будемо забивати.
Другий поверх.
Пауза.
Тут все так гарно деревом пахне. От місце для відпочинку, релаксації, комікси. Троє проти зла хтось читає тут. І таке ліжко, все, матрас і готово. Відпочивати, насолоджуватися краєвидами в лісі. О, це, звісно, краса. Невеличкий простір. О, там є навіть туалет. У нас, до речі, на ділянці той туалет є, але ми ним не користуємося. Тут о, людський, гарний, практичний. І зверху тут ще відкриваються сходи. Можна залізти нагору, але вони, я так зрозуміла, ще не завершені.
Боже, у нас такий крючок, я його не бачу.
Да.
А, он добре.
Так, саме цікаве, вже дробина
Господи, тільки ти не это.
не влазить. Все.
Як ти будеш.
Давай я одним цим. А, теж ж металічний.
Ну, будеш, як той Льоня розказував вчора про кароната. Десь там вони щось робили на підробітках.
А, раз.
Карнат поліз там чистив. А Льоня держав стіл, якісь козли наставлені. О. А потім, ну я кажу, Льоня, я держу, воно не шатається. І не дивлюсь на того карната.
Давай. Супер.
Ну, я б не впав.
О, ага. Каже, тільки дивлюся, карнат, луп упав, а то з тої сторони.
Так це ж Ваня був, чи не було?
А?
Це ж Ваня був, чи не було того?
Ні-ні.
З болгаркою ще.
Да, а то і болгарка впала з одної сторони, це як давай вони ржать оба.
Я чув, як Доня розказувала.
І це раді Бога. О, замечательно.
Це чисто такого накласти.
Для Льоні, ні, для Льоні це низько. Для Льоні, звісно.
І це низько?
Да. Ну дивися.
Ну покажи, Антоша.
Дивися.
Ну да.
Отак має бути. А я отак.
Ну да. Це ще вище може.
Ще надо вище.
От я маю отак, напевно, сітки доставати.
О, для Міші, оце для Міші хорошо, а для Льоні надо ще вище.
Отак от. Так десь.
Так, все, пошли дальше будемо робити.
Через що вони 3 метри всі ростом? Через те, що високо.
Так, це вийшло.
Так.
Йдемо далі.
Читер.
О. Все, я втомився.
Пішли паркан доробимо. Втомився він.
А тут справді вода, дивіться.
Я тобі кажу, що на таку глибину вже в колодці вода.
Ми знайшли воду. Лол.
Ну дайте вже я гляну.
Скважина.
Стій, держи.
<laughs> Все, стійте, тримайте.
Я кажу, що на таку глибину в колодці, подивіться, вода стоїть. І тут должна бути. Ну, все.
Ми знайшли воду. В цілому технологія така. Поставили перші дві тестові, далі намітили усі ці дюрочки.
Все.
І тепер уже шух-шух-шух і буде готовий паркан.
Я хочу жити як депутати, щоб ніде не паритися, відпочивати, щоб мої дії було як оправдати. Па-па-пау-пау, хочу як депутати. Хочу жити як депутати. Хочу жити як депутати. Хочу жити як депутати. Хочу жити як.
Попідсипали вже. Ось.
Якісь коні пробігли. Будемо їхати. Так позамерзали просто йой. Але паркан стоїть, тільки не зацінили, як воно бетонувати. То вже будемо далі дивитися. В наступних серіях будемо бетонувати стовпчики.
Я. Дай мені косарі, я зроблю мільйон, я. Дай мені землі, збудую павільйон, я. Дай мені дітушку, зроблю батальйон, я. Ліберали, демократи, отакий бульйон, я. Якщо треба, я можу комуністом бути, так, стоп, ні, ні, ні.